Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Брати мої менші, я дуже шкодую, що всіх не зігрію, не всіх нагодую. Та знаю, що люди все можуть змінити, що кожного з вас можна просто любити. Давайте виконаємо вправу самоналаштування. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Сьогодні на уроці ви будете продовжувати вчитись писати переказ тексту за самостійно складеним планом на тему «Про розум і вдячність диких тварин». Відгадайте загадки. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Правильно, це лікар. Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар друг тварин? Вірно, ветеринар. Це тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два вуха, довгим носом спину чуха, гострі бивні, наче роги. Гей, тікайте всі з дороги! Не примара це, не сон, а великий сірий слон, правильно. А зараз прослухайте текст, який ви сьогодні будете письмово переказувати. Слухаючи, придумайте йому заголовок. Це було в Індії. У свійського слона дуже заболіли очі. Так, що він зовсім не міг дивитися. Тоді хазяїн покликав до слона лікаря. Лікар подивився на хворі слонові очі і сказав, що їх треба закрапати чимось таким, від чого слонові буде дуже боляче. Господар звелів слонові лягти. Тоді лікар закрапав йому одне око. Слон страшно заревів, бо від ліків йому було дуже боляче. Але згодом він став на те око трохи бачити.
Наступного дня лікар прийшов закрапати друге око. Думали, що буде морока зі слоном, що не даватиметься він закрапати. Але вийшло, що помилилися. Слон покірно ліг на бік і дозволив лікареві робити з оком усе, що було потрібно. Тільки зітхнув тяжко. Коли все скінчилося, слон почав робити головою і хоботом такі рухи, ніби дякував лікареві. За Борисом Грінченком. А зараз, дітки, трошки відпочинемо. Скажіть, які слова з тексту вам були незрозумілі? Поясніть, як ви розумієте поданий вислів «Буде морока зі слоном». Діти, слово «морока» означає клопіт, затяжна клопітка справа або тяганина. Отже, буде морока зі слоном означає буде клопіт зі слоном. А зараз дайте відповідь на запитання. Чому до слона покликали лікаря? Що зробив лікар? Чи допомогли ліки слонові? Як повів себе слон на другий день, коли прийшов лікар? Як слон подякував лікареві? Який висновок про тварин можна зробити із цього тексту?
А тепер послухайте текст ще раз та визначте, скільки частин він має. Це було в Індії. У свійського слона дуже заболіли очі. Так, що він зовсім не міг дивитися. Тоді хазяїн покликав до слона лікаря. Лікар подивився на хворі слонові очі і сказав, що їх треба закрапати чимось таким, від чого слонові буде дуже боляче. Господар звелів слонові лягти. Тоді лікар закрапав йому одне око. Слон страшно заревів, бо від ліків йому було дуже боляче. Але згодом він став на те око трохи бачити. Наступного дня лікар прийшов закрапати друге око. Думали, що буде морока зі слоном, що не даватиметься він закрапати. Але вийшло, що помилилися. Слон покірно ліг на бік і дозволив лікареві робити з оком усе, що було потрібно. Тільки зітхнув тяжко. Коли все скінчилося, слон почав робити головою і хоботом такі рухи, ніби дякував лікареві. А зараз, дітки, давайте складемо і запишемо план тексту. В цьому тексті три частини. По-перше, ви напишіть назву текста, слово «план» і потім придумайте заголовки до цих трьох частин. Я склала такі. Хворі очі слона, лікар рятує слона і подяка слона. У вас можуть бути інше. А тепер перекажіть усно текст за складеним планом. У кінці переказу зробіть свій висновок про тварин. Приготуйтеся записати переказ тексту. Зверніть увагу, як пишуться подані слова в словниковій скарбниці. Закрапувати, чимось, звелів, згодом, зітхнув, тяжко. Ну що ж, настав час записати переказ тексту за складеним планом. У кінці запишіть обов'язково свій висновок про тварин. Пам'ятайте, що текст має зачин, основну частину та кінцівку. Кожну цю частину пишемо з абзацу. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
А тепер перечитайте свій переказ ще раз. Якщо знайдете помилки, обов'язково виправте їх. За бажанням пропоную вам намалювати кольоровими олівцями, фарбами або фломастерами ілюстрацію до свого переказу. Послухайте цікаву інформацію про індійських слонів. Індійський слон менший за африканського. Вуха індійського слона невеликі, вони витягнуті вниз і загострені. Вже п'ять тисяч п'ятсот років, як людина приручила індійського слона для використання його у якості тяглової сили. Індійський слон охоче купається і добре плаває. Хобот він часто використовує для дихання під водою. На кінці хобота розташовані ніздрі і пальцеподібні вирости. У індійського слона на хоботі є один виріст, а в африканського – два. У важких життєвих ситуаціях слон плаче, як людина. Слонів, які плачуть, також можна спостерігати і в неволі. Слони видають звуки низької частоти, яких людина не чує. Голос свого родича інші слони чують на відстані до дев'ятнадцяти кілометрів. Слони – єдині тварини на землі, які хоронять своїх небіжчиків. Коли група слонів натрапляє на скелет, кожна тварина, обнюхавши кістки, бере хоботом ребро або стегно і ховає його в поглибленнях ґрунту. Індійський слон з'явився в Азії сімнадцять мільйонів років тому. В Індії прохолодніше і більш волого, ніж в африканських саваннах. Тому індійський слон менший і в нього не такі великі вуха. Незважаючи на зовнішню схожість, африканський і індійський слон мають серйозні анатомічні відмінності. Ну що ж, дітки, настав час рефлексії «Загадкові листи». Оберіть, будь ласка, відповідний колір листа, прочитайте початок речення та закінчіть його. Дякую вам, діти, за роботу, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку Лего вашому настрою на уроці. До побачення!